Новий Шкода Кодіак. Відкрийте простір по-новому.
Росія регулярно, масово, особливо в останні, скажімо, більше тижня, збільшила кількість ударів дронами. Там до двох сотень доходить щоночі. От щодо нових тенденцій у використанні дронів Російської Федерації, можливості протидії. Я знаю, що вони модернізують і збільшують там якусь бойову частину. А наскільки росіяни-окупанти прогресують в цьому напрямку і наскільки Україна вміло бореться? Тому що, до речі, от видання Forbes передає, якщо ми вже говоримо про обстріли, що начебто Збройні сили України вже навчилися боротися проти кабів, не збивати їх, а працювати проти супутників, які допомагають літакам наводити на ціль.
Ну, там не стільки супутників, скільки просто придушення сигналів GPS, тому що ці модулі ОМПК, вони використовують систему наведення по GPS-навігації. Коли ми цей сигнал придушуємо нашими засобами РЕБ, а ми йдемо до того, щоб створити єдине поле, і не просто поле радіоелектронної боротьби, а й кероване поле. Тобто не те, що всі просто включилися, а включилися за якимось планом, за якоюсь програмою. Ну, тобто це таке, те, що ми не бачимо, але те, що інколи <laughs> по Києву, коли під час тривоги ти їдеш на машині, то навігатор показує там через кожні 50 метрів лежачого поліцейського. Ну, у мене таке було, у інших там інші там бувають такі веселі штуки. І те, що стосується модернізації шахедів, то Росія їх постійно модернізує. Треба розуміти, що така модернізація буде і далі йти. Вона буде зараз, вона стосувалася, скажімо так, вони більш примітивну модель шахеда 136-го, який за контрактом там був 6 тисяч вироблено, повинно було до травня 25-го року, до травня 25-го. Росіяни виробили все це, 6 тисяч цих шахедів вони виробили до серпня 24-го. І з 23-го року в цей процес включився Іжевський завод «Купол», який до цього займався випуском систем зенітно-ракетних комплексів, спочатку ОСА, потім ТОР, потім він зараз займається модифікацією різних зенітно-ракетних комплексів. І в них досить великі компетенції в виготовленні різних матеріалів з вуглепластику, з роботи з композиційними матеріалами. І вони розгорнули там дуже потужне виробництво фюзеляжів і часткову зборку. І потім все те, що виробляється в Росії стосовно шахедів, воно йде по логістичним ланцюгам, плюс основна комплектація Китай, двигуни китайські, і це все йде на збірку в різні регіони. Це Ленінградська область, Московська область. Недавно було повідомлення, що і в Рязанській області відкрився на базі супермаркету, бившого гіпермаркету, відкрився такий центр по збиранню шахедів. Так от, ця модернізація, вона стосується захисту від впливу наших систем РЕБу. Це збільшення кількості і модернізація самих комплексів оцих антен, за допомогою яких робиться оця навігація, комета, так називаємо, так звана модель у них. Це збільшення асортименту бойових частин. І з точки зору збільшення самої ваги, там є версії вже до 85-90 кілограмів, так і стосовно різних видів ураження, в тому числі термобарична вже була зафіксована. Далі, засоби зв'язку. Ну, взагалі, шахед відправляється, він камікадзе, він іранській версії, він не мав ніякого зв'язку з оператором або з якимось там центром. Потім росіяни почали встановлювати на цих шахедах засоби зв'язку. В якому вигляді? В вигляді сімок від Київстару. І ці сімки, вони дозволяли шахедам, коли вони там закінчували своє життя на нашій території, вони показували, ну, фактично координати, де переставав йти сигнал від шахеда, і, значить, в цьому місці він впав. Останнім часом деякі системи вже оснащуються навіть елементами Старлінка, і вже були зафіксовані шахеди, які мали оптичні камери, які дозволяли їм проводити фіксацію того, що коїлось на землі. І потім вони з цим всім повинні були повертатися або в Білорусі, або в Росію. Ну, ті, що там поверталися, там були частково повернуті за допомогою нашого РЕБу, використанням системи спуфінга. А деякі оце саме як використовувалися функції не просто ударного камікадзе, а й функції розвідника. Ну, що в них там ще там модернізації? Ну і треба розуміти, що вони будуть намагатися збільшити швидкості. Вони ставлять зараз систему навігації яка дозволяє їм кращим чином використовувати карти 3D-мапінгу. Тобто це не просто така плоска карта, а карта з висотами. Вони стали значно нижче літати, тому що ці карти вони почали отримувати. Десь рік тому у них були там перемовини з Китаєм, і Китай обіцяв їм зі своїх супутників надавати такі карти. І тепер вони стали нижче літати. Як ми на це реагуємо, це зовсім інше питання, інше завдання. Але треба розуміти, що вони будуть ставити реактивні двигуни, вони будуть збільшувати швидкість, і ураження цих шахедів тими засобами, які використовуються у нас зараз, воно не завжди буде дозволяти ці шахеди знищувати. Тому нам треба займатися тим, щоб не реагувати на виклики, а створювати ситуацію, в яких ми будемо до цих викликів абсолютно готові.
Пане Костянтин, хотів би вас ще запитатися про заяви Кіра Стармера після зустрічі з Трампом, що Велика Британія готова надавати контингент свій військовий і закривати небо над Україною. Ми знаємо, що британці на озброєнні є тайфуни Єврофайтер, вони хороші. Розкажіть про їхні характеристики і чи справді те, що сказав Кір Стармер, реально втілити, вибачте за тавтологію, в реальність. Вони справді можуть закривати українське небо.
Розумієте, зараз такий злам всіх уявлень, базових уявлень про на створення світу ще, може, залишилось там на тому рівні, якому було, але от інші всі уявлення, вони порушуються, тому що останнім часом всі міжнародне право, його просто, ну, на мою думку, воно залишилось існувати там в якихось там конкретних сферах, а взагалі нема. От головне питання раніше було таке: якщо літак злітає з території, ну, скажімо, там Польщі або Румунії і виконує якісь функції на території України, тобто які функції, не просто літає, а якщо він хоч випустив одну ракетку, то відповідно автоматично Польща або Румунія вважаються країною конфлікту. От така була до цього часу позиція. Але ця позиція, вона була не зовсім формалізована, і це, ну, скажімо таке, неформальне право. Те, що може бути зараз, ну, дуже важко уявити. Але те, що єврофайтери, тайфуни можуть виконувати функції патрулювання, перехоплення цих самих шахедів, перехоплення крилатих ракет, їх знищення, надання в систему інформаційної обізнаності ситуації в повітряному просторі за допомогою своїх радарів. Але тут знову чи буде надана можливість приєднатися до системи Link-16, тому що власниками цієї системи є американці. Ну, тобто тут дуже багато питань, але те, що я бачу, Європа налаштована досить активно і сподіваюся, що з елементів стурбованості і висловлювання підтримки вони перейдуть к конкретним діям, тому що час розмов він вже закінчився, скоріш за все, наступає час дій. І наскільки Європа зможе показати свою самостійність і незалежність від Штатів, хоча б це дуже важко. Справа в тому, що американці фактично всі розробки вони якось входили якоюсь долею, і якщо в розробці більше 10% компонентів або гудвіла від американців, то на використання цієї зброї воно повинно бути погоджено з державною, з американською адміністрацією. Так дуже багата кількість ракет, озброєння, засобів зв'язку, вони тим чи іншим чином оціми 10% обмежені штатами. І тут вони таким чином з одного боку регулюють ринок озброєнь, і кому можна продавати, кому не можна продавати, а з іншого боку обмежують можливості використання американської, ну, верніше, зброї, де є як американська комплектація. Оце, ну, я так думаю, може бути дуже серйозною проблемою.
Будемо стежити і бачити. Кажуть, що ключовими будуть ці вихідні, коли емоції вщухнуть і будуть якісь наступні кроки. І от Дональд Трамп і адміністрація взяли паузу, аби...
Я б хотів тут додати таке, що, розумієте, світ, він створений так, що він раціональний. Да? Те, що нам картинки, які нам малюють, і пропозиції, які нам роблять, вони не раціональні, вони не натуральні. І тому я думаю, що треба заспокоїтись, емоції вгамувати, і буде все буде так, як воно повинно бути.
Дуже на це сподіваюся. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був авіаційний експерт Костянтин Криволап, наш кореспондент Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава. Остання ніч була більш-менш спокійною, якщо це так можна назвати, там пролітали шахеди через область, але попередня ніч була гучною. Шахед у нас поцілив просто в дев'ятиповерхівку. Фактично знищені кілька квартир там на трьох поверхах, постраждала жінка 82 років жіночка. Знаєте, вона народилася під час Другої світової війни, якось пережила навалу німецьких фашистів, а тепер московські фашисти поцілили у неї. Ну, на щастя, там, по-моєму, не тяжкі поранення.
Найтяжких поранень зазнала жінка. Загалом триває така підвищена інтенсивність обстрілів на лінії зіткнення в Запорізькій області. Дуже багато було авіаційних ударів за останню добу, 20 авіабомби прилітали на сході, це Гуляйполе залізничне, і на заході, тут в районі Оріхова, по Лобковому, Малій Токмачці, Чарівному, Білогір'ю, 20 авіаударів. Було також багато артилерії, 174 артилерійських удари, 7 разів реактивні системи стріляли і 259 безпілотників прилетіло по лінії фронту. Причому атакували не тільки на лівому березі наші позиції, як зазвичай, а знову полетіли безпілотники через Дніпро на село Біленьке на правому березі. Час від часу росіяни роблять туди ці свої авіанальоти. За останню добу мирні жителі не постраждали, повідомляє обласна військова адміністрація, але там близько 4 десятків повідомлень про пошкоджені квартири, будинки і різні об'єкти. Є чергове відео з фронту, як працює наша 65-та бригада. Її дроноводи непогано там покришили ворога з повітря, розбивши йому живу силу і різні об'єкти, понищивши. От поки буде йти це відео, згадаємо про те, що Генеральний штаб повідомив, Генеральний штаб сьогодні зранку повідомив, що за підтримку штурмової і бомбардувальної авіації росіяни тричі намагалися посунути наших оборонців з займаних позицій на Гуляйпільському напрямку. Ну, тут називаються села Привільне і Рівнопіль. Це за адмінмежею Запорізької області, це в Донецькій області. Рівнопіль знаходиться поруч із Запорізькою Новодарівкою, яку щодня росіяни атакують з усіх видів зброї. От, Привільне – це трохи на північ. Ну, одним словом, там ідуть активні бої неподалік Гуляйполя. А на Оріхівському напрямку Генштаб повідомляє, в районах П'ятихаток і Кам'янського були три атаки позицій наших захисників. Ну, це саме захід лінії зіткнення, це фактично на березі висохлого Каховського водосховища. Постійно там росіяни атакують, однак без успіху вже багато місяців. Те, що стосується окупованої Запорізької атомної електростанції. Бачимо, що МАГАТЕ тут зробило заяви. Повідомили, по-перше, що на атомній електростанції відновили живлення резервної лінії 330 кВт феросплавна, яка була відключена з 11 лютого через російські обстріли. От тепер і основна, і резервна лінія живлять станцію, повідомляють МАГАТЕ. Ну, Однак пишуть, що ситуація з електропостачанням за межами об'єкта залишається складною, пишуть міжнародні спостерігачі, і кажуть, що чули вибухи і чули автоматні черги. Ну, це не дивно, оскільки там постійно росіяни провокують якісь бойові дії. Ми згадаємо, що наше Міністерство закордонних справ висловлювало свої протести проти того, що росіяни втричі поспіль зривали планову ротацію експертів МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Інспектори, попередня бригада перебуває там вже понад 70 днів. Це найдовший період без ротації з початку роботи місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. От, і наше МЗС наголошує на тому, що дії Росії по зриву місії МАГАТЕ є частиною системної стратегії з підриву незалежності міжнародного агентства. Москва ставить експертів перед складним вибором: або працювати під російським контролем, замовчуючи реальний стан справ, або взагалі залишити станцію без міжнародного нагляду. Ну, і те, що стосується бойових дій, я подивився знову з берега Енергодара, це всі черги та вибухи. Росіяни як ненормально просто лупили по Нікопольщині. Були в попередні дні там і загиблий чоловік, і поранена жінка. І потім наступної доби знову поранена жінка 84 років від цих російських обстрілів. Ну, одним словом, про якийсь спокій і нормалізацію ситуації навколо АЕС поки і не йдеться і близько. Окупанти продовжують займатися мілітаризацією українських дітей. Вони так радісно постять фоторепортажі про те, що вони в Кам'янці-Дніпровській в школі провели урок мужества, пишуть. І на нього прийшов бандит, ну тобто учасник спеціальної воєнної операції. Він так сором'язливо прикрив своє обличчя від школярів, щоб вони не бачили, хто цей дядько, щоб його не зафіксувати його для майбутньої відповідальності. От, і щось там їм розказав і дав позбирати автомат. Росіяни пишуть, що школьники були задоволені. Ну, брешуть, звичайно, нащо їм таке? Нащо їм таке шоу потрібно? І ще про бурхливе життя окупаційної адміністрації. Вони там, крім того, що займаються мілітаризацією дітей, у них є ще одна іграшка, вони, значить, це казаки. Вони зібрали два десятки місцевих алкоголізованих таких пияків, пошили андострої з папахами і повідомили, що возрождають казачество. І тепер хваляться, що ці пияки-козаки з'їздили в Москву і взяли там участь в храмі Христа Спасителя. Второй круг прошел Всеросійського казачьего общества, пишуть. Ну, мені оце вбрання тих їхніх казаків нагадує, як в кінокомедії, знаєте, «Кавказька полонянка», Нікулін, Віцин і Моргунов вирядились для першої зустрічі з Шуріком, дуже схоже.
До речі, цей храм Христа Спасителя, де відбувалося це дійство, він має феєричну історію. У 30-ті роки московити його підірвали, позбавивши вірян місця для молитви. За пару десятиліть збудували на його місці плавальний басейн «Москва», який у 90-ті роки також знищили, позбавивши спортсменів місця для тренувань, і знову спорудили там храм Христа Спасителя, в якому тепер засідають ті їхні казаки. Я не здивуюся, якщо вони там у майбутньому ще раз басейн облаштують. Це цілком вкладається у хвору логіку московитів. Ось такі новини маємо на цю годину з окупованих територій Запорізької області, з лінії зіткнення і з міста Запоріжжя і північних районів Запорізької області.
Велике вам спасибі. Нагадаю, це був наш кореспондент Запоріжжя. <clears throat> Ну і поки відбувалися перипетії і скандали в Сполучених Штатах Америки, в столиці цієї країни, росіяни продовжили нищити і бити по Україні. Особливо дісталося, знову ж таки, Харкову. Харківщина під масованим ударом. Ворог атакував місто безпілотниками. Є постраждалі. Сьогодні вночі російські війська завдали масованих ударів по Київському, Шевченківському та Новобаварському районах Харкова, а також по Харківському району області. Внаслідок атаки пошкоджені медзаклад, житлові будинки, торгівельний центр, магазин, автозаправна станція, автосалон та інші об'єкти цивільної інфраструктури, будівля пожежно-рятувального підрозділу, вибиті вікна, двері та ворота. Виникли 4 осередки пожеж. Один із безпілотників влучив у триповерхову будівлю медзакладу, спричинивши пожежу на даху. Спільними зусиллями рятувальники, поліція, медики, волонтерів евакуювали 64 людини. Серед них 36 пацієнтів та дитина. За попередніми даними, постраждало 7 осіб. Ось яскравий приклад того, як, каже Трамп, Путін хоче миру. Де тут мир? Безпілотники по медзакладу, де цивільне населення, де діти. Про це і говорив і показував Володимир Зеленський Трампу. Про те, скільки тисяч дітей вивезли, вбили росіяни. Але це не цікавило Трампа. Знаєте, чому не цікавило? Тому що <clears throat> про це каже і Financial Times, до речі, що Джей Ді Венс, віце-президент, до речі, ми багато про нього згадуємо, він насправді відіграє дуже велику ключову роль, тому що на всіх зустрічах з Трампом саме він працює тим, хто починає вкидувати температуру піднімати, вкидувати якісь такі речі, які провокують. Тобто він займається провокаціями. Це і було і на Мюнхенській конференції, згадайте, він за 8 хвилин виступив і розказав, що немає демократії в Європі. Це було і на зустріч з Макроном. До речі, багато хто каже, що міг Зеленський поводитися як Макрон, посміхатися, ставити ручку на ногу Трампу і з'їдати те все, вибачте, лайно, яке виговорював Трамп. Або ж Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, при якому, от сидячи на зустрічі буквально кілька днів тому, Трамп казав: ну я буду думати, вводити мита проти Британії чи не вводити. Теж він мовчав. І, до речі, Кір Стармер, куди зараз прямує літак Володимира Зеленського в Лондон, єдиний з провідних політиків Європи, який офіційно не висловився щодо того, що відбулося в овальному кабінеті вчора, 28 лютого. Реакція Європи. Іноземні лідери та політики висловлюють підтримку Україні та президенту Володимиру Зеленському після невдалих переговорів у Сполучених Штатах Америки. Дорогий Володимир Зеленський, дорогі українці, друзі, ви не самотні, написав польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Є агресор, яким є Росія, і народ, який зазнав агресії, яким є Україна. Ми повинні поважати тих, хто від самого початку боровся за своїх дітей, за безпеку і захист Європи, сказав президент Еммануель Макрон. До речі, вчора, перебуваючи з візитом в Португалії, Еммануель Макрон сказав, що Європа повинна стати незалежною від Сполучених Штатів Америки. Про це саме каже і майбутній канцлер, очевидно, Німеччини Фрідріх Мерц. Україно, Іспанія з тобою, написав у своєму мікроблозі X голова іспанського уряду Педро Санчес. Сьогодні в овальному кабінеті зустрілися герой і боягуз. А коли зустріч закінчиться, герой повернеться додому, в Україну, написав у мережі сенатор від Каліфорнії Адам Шиф. Трамп сказав, що допомога США допомогла Зеленському та Україні. Це правда. Але Трамп цього не зробив. Він і його республіканська партія затримали новий пакет допомоги на 6 місяців. Його віце-президент проголосував проти нього. Трамп не запропонував жодної нової допомоги. Про це зазначив колишній посол Сполучених Штатів Америки в Росії Майкл Макфол.